Доброго дня. Я хотів сказати, що е, я щасливий, бо в нашій резиденції е, Катя Бабкіна, і ви почуєте е, зараз е, Катю. Але е, чому саме Катя? Тому що насправді е, Meridian Czernowitz в першу чергу підтримує сучасну українську літературу, і е, Катя дуже яскравий представник е, українських авторів, і це такий нам всім маленький подарунок на Новий рік. Дякую.
Дякую за такий подарунок.
Дорогі гості, ми раді вітати вас в резиденції для поетів і перекладачів Meridian Czernowitz. Сьогодні ми би хотіли представити вам нашу нову резидентку, вже восьму, Катерину Бабкіну, поетку, письменницю, драматурга, сценариста. І сьогодні в ході е, нашої прес-конференції ми дізнаємося більше е, власне про саму Катю Бабкіну, про те, чим вона займається, над чим вона працює, про її нещодавно видану книгу, перший роман Каті «Соня», про яку вона теж сьогодні, правда, розповість нам трошки детальніше.
Звісно.
І та, дізнаємося, над чим вона працює. І мету перебування Каті.
Привіт! Дуже приємно вас тут бачити всіх. Дякую за представлення і що я тепер мушу сказати? Мені приємно перебувати на цій резиденції. У нас трепетна і довга історія співпраці і взаємин з...
Просто
Трепетна і довга історія співпраці із фестивалем Meridian Czernowitz, який став тепер, наскільки я розумію, міжнародною літературною корпорацією, тому що це і видавничий концерн, і культурна івент-агенція, безумовно, фестиваль, багато інших активностей супутніх.
то їх куплять, туди їх куплять.
Це чудовий шанс попрацювати над тим, над чим працюють письменники, тобто посидіти, пописати, перебуваючи в комфорті і в якійсь рівновазі. Попри те, що всі вважають, що художник живе з оплесків, поет має бути завжди голодний, і творча праця – це не праця, насправді такі умови потрібні літераторам. І думаю, так не лише я, а й інші провідні літератори також. І от Meridian Czernowitz створює. Це не перший мій досвід резиденції, як правило, це дуже збагачує, не конче прямо якимось на місці написаними текстами, натомість пережитими враженнями, пережитими атмосферами, якимись новими зустрічами, окей, іншими подорожами, котрі відкриває для тебе перебування десь там чи ще десь інде. Сподіваюся, так буде і цього року. Рада мати поруч з собою чудову команду Меридіану, з котрою бачимося переважно під час фестивалю в роботі. Спілкуватися з цими людьми. Рада дуже поглибше пізнати це місто, тому що воно дуже чудове, воно має дуже багато інтеркультурну історію і Я знаю натомість про неї не так багато, як би хотілося. У мене є чудовий шанс, по-моєму, цей пробіл в світі ліквідувати. Крім там якоїсь своєї роботи письменницької, крім працювання над тим, над чим я збираюся працювати, я хочу вести такий собі фототест, текстовий щоденник, не сказала б, що резиденції, але Чернівців і мого сприйняття цього міста.
Добре, а щодо текстів, ну, про що ти писатимеш і чи є якась робота, над якою ти зараз працюєш, для того, щоб...
Я розкажу зараз. Так, є багато, про що я саме писатиму, не знаю, тому що <clears throat> цей процес тільки до певної межі піддається, піддається контролюванню.
Так.
Задумка була така, що я працюватиму над, над новим романом. Є задумка цього роману, є якісь там сюжетні лінії, які треба сідати і розвивати. Є переклад теж, над яким я працюю вже довший час, натомість чомусь останнім часом мені писалася і писалася і не писалася дитяча книга. А після того вчора в перший вечір резиденції знову сіла за вірші. І що вийде, напевно, краще питати на, на кінці резиденції. Типу, Катя, що ж в тебе вийшло? От ми знаємо, що ти збиралася робити. А що ж ти зробила насправді? Будь ласка, вимкніть хтось каву на кухні. Ну, от якось так. Тобто я не можу сказати, що я абсолютно точно сяду і напишу оце, оце. В мене є в розробці два сценарії повних метрів. Є робота над романом і є робота над перекладом. Попри те, з мене лізуть вірші і дитячі книжки, я нічого не можу з цим зробити, тому що, тому що так є. І що саме я буду робити тут? З цікавих задумок є, ми хочемо зробити презентацію Соні разом з фешн-шоу, тому що це книжка про красу, не, не тільки про жіночу красу, не тільки про красу в одязі, це книжка про чудеса і красу. І от ми вирішили візуалізувати це е, красу і чудеса в такий спосіб. Але ми про це поговоримо детальніше вже після Нового року. Ми робитимемо це в Чернівцях, тобто ви всі так це побачите потім. Більше там детальніше нічого анонсувати не хочу зараз.
Ну, ми знаємо, ми всі читаємо твою сторінку в Фейсбуці, всі фоловимо, і нам цікаво почитати, чи могла ти зачитати нам вірш, який ти написала вже в Чернівцях вчора. Окрім того, може, ти розкажеш, яким видався перший день у Чернівцях, бо ми бачимо квартиру таку гарну прикрашену, повну твоїх рук справ.
Я багато гуляла, багато бачила дорогих мені людей. Купила багато блакитних бантиків і вогників, прикрасила квартиру, яка і без того, в принципі, була досить затишна. Але от в таких малих містах значно більше, більше відчувається якийсь такий святковий дух, поза тим, що тут немає е, віндоу-дизайнерів дорогих, які створюють якийсь там неповторний дизайн вітрини тільки на один раз, який коштує купу баксів, як це робиться в Києві, наприклад. Тут оці всі маленькі наївні прикрашалочки, ялиночки, якісь карусельки, якісь там ваткою вкладені підвіконня, так ніби це свіжок. Це створює, ну, це знову якісь такі мої асоціації з дитинством, бо я виросла в подібному місці. І мене це якось так все прийняло, що я зрозуміла, що я теж хочу собі. Ну, тобто, як ми бачимо, я не поставила тут юлку до стелі чи щось таке, але я прикрасила принаймні помешкання, виникло в мене таке бажання. От. Так, минуло. Потім я прийшла додому, сіла і все-таки написала вірш, тому що я <laughs> приїхала писати, сиди і пиши.
Є інспірація, правда?
Так, так, безумовно. Ну і зустрічі з дорогими людьми, зустрічі з хорошими людьми. Слава мій хороший друг, президент фестивалю так само. Інші люди, котрих ми вчора бачили, це, це дуже важливо, що культурні зв'язки підкріплені теж якимись такими міжособистісними зв'язками. Іноді це буває зайве, я вважаю, так, якби є філософ, теоретик мистецтва європейський, який вважає, що всі культурні зв'язки в світі, всі культурні процеси тримаються на міжособистісних зв'язках тільки.
Mm.
Оце, по-моєму, вже зайва така генералізація, але поза тим логічно і класно те, що люди, які працюють в одній царині, з інших боків, тому що там, як Слава жартує, що я культурний менеджер, а це культура, яку я менеджую, от Катя, типу, то, напевно, класно також залишатися друзями.
Mm.
Тут ще живе Олександр Бойченко, тут я приятелюю з багатьма людьми з каналу Т В А, і можна просто перелічувати і перелічувати письменників, культурних менеджерів, журналістів, котрі живуть тут, а я живу в Києві, і от нарешті маю змогу всіх побачити на довший час.
Mm.
Це якісь такі зовсім дуже особисті речі, напевно, вам не дуже цікаві, але ну, такий, такий домашній формат, він спонукає.
Вірш, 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 вірш.
А вірш, я поняла, а то я... У мене весь час таке враження, ніби я забула слова. Це якась знову така алюзія, напевно, до новорічних утренників. Коли весь час потрібно, потрібно щось сказати, і я розумію, що я мушу зараз тупить Фейсбук, вибачте, будь ласка. Я ніде більше, ну, він ще є на ноутбуці, але я не хочу йти за ноутбуком. Вибачте. Можу прочитати вам якийсь інший вірш.
А в тебе відкрився? Ну, звісно. Що ж так нечесно? Це, напевне, літо гірчить, те, котре із нас дотепер не вивітрилося. Бо прикрий час алкоголь з крові передчасно загиблих і страсть випускає врешті, а ми не завжди одне у одного. Так не просто виявилося серед цих простих величин. Лампа бризкає світлом, як нагрітий в руках нектарин, снігом вкриються наші найкращі спогади вночі, але це ще, напевне, станеться не сьогодні. Знову б захлинатись цим теплим небом, котре пітьма, знову вирішувати б, що кинути курити чи одне одного жартома, знову би вважати, що ніколи не настане зима і що світу поза нами нема, знову би зранку зриватися і їхати до води, щоб на мокрих літках, литках і стопах були завжди поцілунки, були завжди поцілунки мушель, піску і подряпин сліди, але, Боже, не доведи. Бачите, я навіть прочитати поки що ще не можу по-людськи. Та що таке?
Якщо у вас є запитання, ми, я думаю, Катя з радістю відповість і особистості, і щодо творчості.
Катя, ну збираєтеся багато що зробити, там подивитися, що вийде, зрозуміло. А що від Чернівців чекаєте? Ну, залишити свою працю, а Чернівці що вам дадуть?
Слухайте, да нічого насправді не чекаю. Кожен новий простір він якраз приносить тобі багато того, чого ти не чекаєш. Ну, що я можу чекати? Красива вулиця, затишна квартира, хороші люди навколо. Якби я стараюся облаштовувати своє життя так, щоб завжди, в принципі, це відбувалося навколо мене. Е, тому цінні якраз ті речі, котрих не чекаю, про котрі не знаю, котрі стануться, можливо, сподіваюся.
Можливо, ще якісь запитання? Може, ми тоді попросимо Катю розказати трошки, можливо, зачитати щось з книжки, яка впала.
З книжки, яка впала. Ну, я... Це, це довго, це проза. Це такий якийсь шматок часу буде тоді вже. Зараз я виберу, я спробую вибрати щось смішне. Значить, тут написана дуже хороша анотація, яка насправді, попри всю свою неоднозначність, дуже чітко і конкретно пояснює, про що саме книжка. Тут написано, що е, Соня – це історія про любов, молодість, кордони, гомосексуалістів, євреїв, Німеччину, Польщу, Албанію, Чорногорію, Салоніки, контрабанду, молитву, інцест, вічне життя, заробітчанство, вагітність, пошук, Аллаха, чудеса та чотириста тисяч євро. Так от, як автор я підтверджую, все правда. Все там є. Зараз.